Коли ми не на вулиці, ми, ми, ми <clears throat> прячемось в коридор. Якщо дуже сильні і много вибухів, то в підвал.
Що робити у разі повітряної тривоги, шестирічний Мишко знає на пам'ять. Мама каже, не стала приховувати від сина, що розпочалася повномасштабна війна.
Ми, що я пояснювала як дорослим, як є. Ну, тобто ми і до цього розмовляли на цю тему, це не табуїрована тема. Тобто ми проговорювали алгоритми, що нам робити, якщо така ситуація, якщо така ситуація. Ми дивились, ну, тут межа, так, не якісь дуже-дуже страшні відео чи фотографії, але реалістичне. Ось це ракета прилетіла на перемогу.
Тетяна згадує, вирішили з сусідами облаштувати підвал будинку, щоб дітям там було комфортно і не страшно.
Мікродитячий садочок у підвалі. Ну, тобто для ми намагалися зробити для дітей підвал, ну, майже як дитячу кімнату. Тобто ми тут іграшок наперли, там якісь смаколики.
Чесно говорити з дитиною – найбільш вдала стратегія поведінки, вважає психологиня.
Діти, які вже трошки починають розуміти, що таке війна, вони дуже переживають, щоб з ними все було гаразд. І тут також можна підтримку, наскільки можуть батьки, так, що ми можемо там зробити. Чи можемо ми там для когось нормально помолитися, для когось намалювати малюнок.
У воєнний час, розповідає психологиня, змінилися і запити, з якими приводять дітей.
Був вибух поряд, і дитина потім просто, ну, вона боялася, бо вона не знає, коли це знов там трапиться, так? Що трапиться, як, то ми, ну, виробляли певні там стратегії. Так? Якщо немає сирени, то це безпечно чи небезпечно. Якщо ти бачиш там небо чисте, це безпечно чи небезпечно. Тобто якісь такі опорні штуки, де дитина може розуміти, що так, небезпека є, але де вона є, коли вона є, є якісь зовнішні фактори, на які можна спиратися, там, на те, що батьки там кажуть і так далі. Ну, і тоді, ну, так, тривога трошки менше.
Батькам варто звернути увагу на нетипову поведінку дитини, радить психологиня, тобто на порушення сну, агресію або навпаки мовчання. Нелегко пережили рік війни і дорослі дніпряни.
Жахливо, просто жахливо. Ми були за кордоном півроку, але все одно повернулися. Ну, взагалі-то вдома краще, але і за кордоном погано, і вдома страшно, дуже страшно за дітей. Двоє дітей, і якось ми переймаємось за майбутнє, як воно далі буде. Ну, не знаємо. Сподіваємося, що буде добре. <laughs> Сподіваємося на найкраще.
Дуже погано, переживаю за все, за дітей, ранений син, ранений зять. Хочеться все время плакати.
Психолог пояснює, переживати емоційні гойдалки нині нормально. Якщо ж людина не може контролювати свої емоції, це привід звернутися до спеціаліста.
Якщо якийсь стан керує вами, там, до відчуття неконтрольованого страху, тривоги, там, паніки і так далі, в цей момент потрібна допомога. Самолікування неприпустиме. Алкоголь як лікування, як засіб самостабілізації неприпустимий.
Психолог прогнозує, до завершення повномасштабної війни люди будуть зібраними, а вже після можуть початися емоційні перепади, зниження імунітету. Утім, це швидко мине. Софія Москаленко, Вікторія Фурман, Анастасія Трошина, Євген Шпак, Олексій Коренєв, Суспільне новини, Дніпро.